Мене часто запитують, чи є у нас представництво в різних регіонах України для того, щоб підключити дане обладнання. Ми працюємо та встановлюємо в Києві, Дніпрі, є у нас монтажник в Одесі та в Запоріжжі. Друзі, завдяки мені по обладнанню Haitech досить багато відео і в TikTok, і в YouTube. Є детальна відеоінструкція, як це діло підключається, як налаштовується. Якщо ви придбаєте у нас обладнання, я вам посилання на ці відео обов'язково всі скину. Також підготував до вас ось такий готовий комплект за 61 тисячу гривень. Це 6,2 кВт автономний сонячний інвертор та 5,1 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Вона найкраща, як на мене, 5 років офіційної гарантії. Зібрав ось такий вже готовий щиточок, повністю все підписано. Ось сюди підключаються сонячні панелі до 6 кВт до даного інвертора. Вам залишається лише підключити 0 та фазу від міста та 0 та фазу подати на будинок або на квартиру. Провід заземлення також обов'язковий. Тому, друзі, кому необхідно, такі комплекти ще є в наявності, звертайтеся за цим номером телефона.